Доброго ранку, доброго дня! Радо вітаємо всіх ми щодня. Малята, сьогодні до нас у гості завітала фея Вітамінка, а живе вона в країні, яка називається Вітамінія. В ній росте багато фруктів і ягід. Вони дуже корисні для здоров'я, в них багато вітамінів, які допомагають рости міцними і здоровими. А ви хочете потрапити в цю країну, набратися здоров'я? Тоді повторюйте за мною чарівний віршик, який перенесе нас туди. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука та сливи. Вітамінів повний сад. Все поспіло для малят. Ось ми і в чарівній країні. Фея Вітамінка хоче запитати у вас, чи знаєте ви, як називаються фрукти і ягоди? Давайте спробуємо їх назвати. Яблуко, груша, сливи, абрикос, персик. Одним словом, вони називаються фрукти і ростуть в саду на дереві. Малина, виноград – це ягоди, і ростуть вони на кущах. Малята, а що можна зробити із фруктів і ягід? Можна зробити смачний сік, можна зварити варення, виготовити фруктовий салат або спекти фруктовий пиріг, зробити смачний мармелад або зварити компот. Малята, так де ростуть фрукти? Молодці, в саду на дереві, а ягоди? На кущах, молодці. Вітамінка нагадує, що у фруктах і ягодах багато вітамінів, і діти від них стають здорові і щасливі. Але пам'ятайте, що їх обов'язково треба мити перед вживанням. А на сьогодні ми з Вітамінкою з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!